Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтеся, чим геном еукаріот відрізняється від геному прокаріот, як побудовані гени еукаріот, що таке мозаїчний принцип, як відбувається процесинг зі сплайсингом. За допомогою простої моделі ви зможете зрозуміти складні процеси. Погнали!
Експресія генів у еукаріот. Еукаріоти вже мають ядро, і тому процеси транскрипції і трансляції у них розмежовані. Ген еукаріот має таку будову. Структурні гени мають мозаїчну будову, тому що вони містять інформативні ділянки, які називаються екзони жовтим кольором, і неінформативні ділянки, які називаються інтрони, зелений і червоний, червоний колір. Також регуляторні гени є. Це у нас ген-оператор. Наприклад, ще підсилювач транскрипції може бути енхансер, є послаблювачі транскрипції. І ген-термінатор, який відповідно в кінці і відповідає за закінчення процесу транскрипції. Відповідно, також є нефункціональна частина геному у нас, це велика кількість спейсерів, це будуть псевдогени, мобільні елементи або транспозони та інші нерегуляторні частини геному. Так. Які особливості експресії генів у еукаріот порівняні з прокаріотами? У еукаріот відбувається процесинг зі сплайсингом. Це так зване дозрівання незрілої і ер ен ка. В результаті, в результаті чого, що незріла і ер ен ка перетворюється в зрілу. Як це відбувається? Коли у нас ер ен ка-полімераза приєднується до оператора і починається процес транскрипції. В результаті транскрипції синтезувалася незріла і ер ен ка або про-і ер ен ка, яка і буде піддаватися процесингу і з сплайсингом. Що це означає? Це будуть вирізатися неінформативні ділянки інтрони, а екзони будуть зшиватися. І таким чином незріла і ер ен Перетворюється в зрілу. Зрілу. Зріла і РНК виходить через пори з ядра в цитоплазму, де на ендоплазматичній сітці або безпосередньо в цитоплазмі відбувається трансляція. Приєднується мала субодиниця рибосоми до старт-кодона, ініціація відбувається, далі велика субодиниця рибосоми заходить, заходить в рибосому, заходить активована амінокислота, і далі наступна амінокислота заходить, наступна амінокислота заходить сюди, приєднується пептидним зв'язком. Наступна амінокислота зайшла, приєдналася пептидним зв'язком. Так, і таким чином по черзі відбувається, відбувається біосинтез білка, елонгація, подовження поліпептидного ланцюга. Подовження поліпептидного ланцюга. Після того, як рибосома дійшла до одного із стоп-кодонів, відбувається і дисоціація, і білок вивільняється, вивільняється в цитоплазму, де далі відбувається його модифікація, утворення вторинної, третинної, четвертинної структури.
З нефункціонального утворюється функціональний білок, який утворює чотири структури. Отже, геном еукаріотичних клітин має функціональний компонент, який містить структурні гени, що мають мозаїчний принцип будови. Інтрони вирізаються, екзони зшиваються. Це називається процесинг зі сплайсингом. В результаті на зрілій матричній РНК за допомогою рибосоми утворюються білки в процесі трансляції. І, відповідно, кожний білок виконує свою функцію, має свою будову. Тому гени еукаріот відрізняються від генів прокаріот.